Доброго дня, малята! Запрошую вас на онлайн-прогулянку на наш ігровий майданчик. Сьогодні з вами ми будемо спостерігати, як цвіте каштан. Погляньте на це могутнє дерево з красивими, як віяло, листям. А які красиві квіти каштана мають форму свічки з ніжно-білими або рожевими квітами. Серединка квіточки зазвичай жовтого або червоного кольору. Вона так і притягують увагу до себе у кожного перехожого. Дерево має потужний стовбур, оточений густою кроною. Коли квіти відцвітають, з'являються зелені плоди. Це маленькі каштанчики, горішки. Зовні покриті колючими гілочками, немов їжачок. Каштан являється символом нашої столиці. Каштанами прикрашають парки, алеї. Це порятунок від літньої спеки. Поруч з квітучими каштаном повітря наповнюється тонким ніжним ароматом. Весна дарує нам, людям, красу природи, яскраве сонечко, а слідом і піднесений настрій. Тож, любі діти, гуляйте, спостерігайте за весняною красою. До нових спостережень!